Усім привіт! І знов з вами Лампач на каналі Ламподром-303. І як ви, напевно, зрозуміли, сьогоднішнє наше відео буде знов-таки про касетні плеєри, про такі от плеєри 96-го року. В минулому відео я вам показував один з таких, і нещодавно мені пощастило досить недорого придбати ще один такий плеєр. Це найпростіша модель, як бачите, тут нема ані мегабасу, ані приймача, ні автореверсу, тобто це найпростіша модель, проте вона дуже добре виконує свою головну роль. Вона відтворює касети. І як бачите, це апарат в досить непоганому зовнішньому вигляді, не затертий, не побитий. І людина, яка його продала, не ганялася за заробітком на хайпі щодо такої раритетної касетної техніки, яка наразі вже переходить у розряд антикварної, і за досить невелику ціну його попередній хазяїн мені його продав. Ну, що ж можна сказати, він в дуже доброму стані. Проте, на жаль, він не працює, я його вже розібрав. І, як бачите, маємо типову проблему для такої апаратури. Це пасік. Він просто перетворився на ніщо. Спробуємо зараз його прибрати і подивитись, чи зможемо ми цей апарат відремонтувати, привести його до ладу. Тобто знімаємо залишки оцього старого пасіку. Він, як бачите, просто почав вже танути, розчинятись, те, про що я вам розповідав в минулому відео. Оця гідота мерзенна намоталася на вал двигуна. Спробуємо його обережно зняти. Воно, здається, ще і... О, бачите, пасік зняли. Що ж, спробуємо його в такому вигляді запустити, чи принаймні буде крутитися двигун чи ні, і чи будуть хоч якісь шуми в динаміку. Ставимо акумулятори. Ставимо акумулятори. Так.
Ну що ж, двигун обертається. А чи працює в ньому аудіочастина, сама електроніка, яка і відтворює звук? Підключаємо його до нашого мікшерного пульта. І що ж ми чуємо? Фон від двигуна та шум підсилювача. І це дуже добре. Значить, що аудіосхеми в нас працюють. Ну що ж, начебто бруду на шківі двигуна нема. Поки що знімемо шнур, встановимо пасік і подивимось, як же він себе поводитиме. Пасік поки що не встав на місце. Ну, це нічого страшного. Ось. Зараз все так, як воно має бути. Пробуємо ставити знов-таки наші акумулятори. І що ж, ну, принаймні він крутиться. І зараз спробуємо підключити його до пульта і послухати, як же ж він звучить. Так, залишки від пасіка. Ось беремо шнур, підключаємо і послухаємо, що буде грати. Що ж, я касету? А, я касету забув поставити. Ну що ж, тоді зачекайте, я візьму касету. Беремо касету, написано, що це Scatman, але це гурт Ray Flowers. Іноді так буває, що касети плутаються. Ну, нічого страшного. Нам зараз головне почути, чи він працює взагалі. Отже, ставимо його на мінімум, вмикаємо.
Ну що ж, як чуєте, <laughs> він запрацював. В принципі, нема ніякої детонації. Все звучить досить таки непогано. Ну, ще можна спробувати трошки йому почистити аудіоголівку. Насправді, це надзвичайно зручно робити просто невеличким шматком паперу. Дістаємо касету і просто протремо голівку звичайним папірцем. Ну що ж, послухаємо, який це дало результат, як він у нас буде зараз звучати. Ну що ж, таки, в принципі, відносно непогано звучить. Це вже шнур трохи відходить. Ну що ж, в <coughs> ньому таки нема ніякого мегабасу. Тобто звук не такий міцний, потужний, як в плеєрів з мегабасом, але все ж таки навіть можна сказати, що він непогано звучить. Ну що ж, спробуємо ще одну штучку утнути. Замірюємо, який же ж він струм буде споживати. Зараз я дістану тоді той тестер, який може вимірювати струм. На жаль, оцей тестер, якому, напевно, вже близько 20 років, він вже ані на діапазоні 10 ампер, ані на 200 мА він нічого не міряє. Дістаємо інший тестер.
Ось цей прилад нормально вимірює струм. Ставимо на діапазон 10 ампер. Це, звичайно, не значить, що такий плеєр буде одиниці ампер споживати, але може так статися, що <coughs> внутрішній опір цього приладу на діапазоні 200 мА, він буде занадто великий і плеєр просто не запуститься. Таке я вже, до речі, бачив. Натискаємо кнопочку відразу. Подивимося, що він покаже. Так. І ну що ж, 250 міліампер. Доволі таки великий струм, знов таки, цей прилад абсолютно, абсолютно справний, але, як бачите, споживає він досить, досить великий струм, і в порівнянні з більш новим плеєром він дуже неекономічний, і таких от акумуляторів на 2 ампер години, на жаль, не дуже добре він фокусується, але це 2 ампер години. Якщо перерахувати, то це буде десь близько 8 годин. Десь близько 8 годин його можна буде слухати без підзарядки. Тобто 8 касет на 60 хвилин можна буде в ньому послухати. Ну, от такий в нас сьогодні вийшов ролик про плеєр моделі WM-EX150. Це найбазовіша модель з отаких от плеєрів 96-го року. В ньому єдина його функція – це відтворювати касет. Ніяких покращувачів звуку, еквалайзерів, системи Dolby чи, наприклад, якихось підсилювачів низьких частот, мегабасів в ньому нема. Ну, але він досить добре впорається з своєю основною задачею відтворювати аудіозаписи. Що ж, я дякую за те, що ви залишились з каналом Ламподром 303. З вами був Лампач. Неодмінно побачимось. З вас підписка та лайк. На вас чекає багато цікавого матеріалу. До побачення!